Привіт усім! Український ведучий Юрій Горбунов вперше за тривалий час поділився подробицями особистого життя. Так, в інтерв'ю Т С Н зірка поділився, що під час війни його стосунки з дружиною Катериною Осадчою не зазнали особливих змін. Юрій розкрив секрет, що цьому посприяв час, проведений з дітьми, та відсутність тривалих розлук з коханою. На щастя, у нас не було кризи, гадаю, завдяки дітям і тому, що ми поруч. Коли люди на відстані одне від одного, це може стати серйозною проблемою. В такому разі давня тріщина тільки збільшується і може довести до повного розриву. Гадаю, у міцних сім'ях такого немає, однак, безперечно, війна – це випробування для всіх нас, зазначив продюсер. Також Горбунов розповів про спільний час з родиною. Знаменитість зізнається, що завжди вихідними намагається присвятити весь час дружині та двом синам Данилу та Івану, і пояснює, що під час війни він знаходить способи відпочити з рідними виключно у межах України. Щоправда, після перемоги плекає мрію вирушити на море за кордон у повному складі. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.